З метою формування у молоді патріотизму та національної гідності, а також з метою підтримки обдарованої талановитої молоді, щорічно в грудні проходить конкурс патріотичної пісні «Ми діти твої, Україно». Свято відбулося в рамках проекту «Клуб людей похилого віку надвечір» за підтримки німецького фонду «Пам'ять, відповідальність, майбутнє» та при сприянні Калуського районного територіального центру.
Сьогодні ми проводимо конкурс патріотичної пісні серед школярів. Вік у нас тут не грає ролі, воно від 10 років і старші. Конкурс цей співпав, чому ж сьогодні ми проводимо? Ми проводимо його взагалі щорічно. Був він минулого року, позаминулого року і в цьому році так випало, і не тільки випало, ми в грудні завжди проводимо. Це присвячено було і до Дня інваліда, і в цілому для виявлення дітей, обдарованих дітей по школах, які мають можливість виступити, і буде узагальнюватися, потім ми будемо, очевидно, пропонувати переможцям конкурсу виступати на сценах міста Івано-Франківська. Конкурс проводиться за допомоги благодійної організації «Карітас» Греко-католицької церкви та за сприянням Калуського районного територіального центру, де я являюся директором і також головою журі.
Такі конкурси проводяться одночасно в 6 районах Івано-Франківщини, каже директор Калуського районного територіального центру соціального обслуговування, голова журі Василь Качмар. Відтак найталановитіші братимуть участь в обласному центрі. До речі, оцінювало конкурсантів компетентне журі. Цьогорічний захід проходив цікаво. Діти з задоволенням демонстрували свій талант, змагаючись за призові місця, які, до речі, за словами Качмара Василя Ярославовича, були досить цінними. Отож, перше місце вибороли Зоряна Гаврилюк та Максим Пасічник, отримавши подарунок принтер 3 в одному. Мікрохвильова піч дісталася Аліні Олексюк за зайняте друге місце. І відеокамеру отримала Юлія Летін за третє місце. Всі учасники були нагороджені грамотами за участь в конкурсі. Вперше брала участь в такому заході Людмила Рубас. Зізнається, конкурс цікавий і дуже потрібний, адже ми повинні знати своє минуле.
Це, наоборот, надихає наших молодих талантів в тому, що потрібно рухатися, у певних течіях себе випробовувати. І мені здається, це, ну, допомагає їм в майбутньому, оскільки вийти на сцену не кожен зможе.
Що ж, сподіваємося, що переможці цьогорічного свята не тільки талановито представлять себе в обласному конкурсі, але й успішно візьмуть участь в столиці нашої держави в місті Києві.